Книгу під гучною назвою «Ґудбай, Імперіє. Розмови з Кахою Бендукідзе» презентував у Бункермузі її автор Володимир Федорін. Він поділився із присутніми деякими подробицями з власного життя, а також тим, як саме створювалось видання. Окрім тексту, книга також відображає останній рік життя Кахи Бендукідзе. Вона вийшла друком у видавництві Старого Лева. Українське видання відрізняється від російського ще одним додатковим розділом. В книгу додано діалог з Арсенієм Яценюком.
Идея Кахи была, что Украина может стать, э, заменить Китай для европейского рынка, да, что это страна, где качество э, рабочей силы э, не хуже, а, как правило, лучше, чем в Китае. Это страна, где э, нет, ну, транспортное плечо гораздо меньше. Это страна, которая, э, сближаясь с Евросоюзом, э, может рассчитывать на открытие рынков, а это значит, что Украина э, может просто пойти по пути догоняющего развития, открыть себя для европейских, не только европейских инвестиций.
Особливістю книги є те, що її можна читати як окремо по діалогах, так і послідовно. Цього дня усі бажаючі змогли особисто поспілкуватися з творцем книги та дізнатися цікаві деталі про історію її написання.